Аудіокнига вживу. В Івано-Франківському драматичному театрі відбулася незвична презентація. Мовиться про видання у форматі вистави. Актори грали уривки із нової драми Лариси Мончак «Квіти під руками диявола». Це історія про українців, поляків, євреїв, які мешкали в Станіславові під час Другої світової війни. Більше про неї дивіться далі.
Лариса Мончак розповідає, «Квіти під руками диявола» – незвична для неї книга, адже написана у жанрі драми. Натхнення письменниця черпала, коли проводила екскурсії Івано-Франківськом переселенцям зі Сходу.
Тоді для мене було важливо, щоб ці люди, які до нас потрапили, щоб вони полюбили наше місто, так як люблю його я. Але я розуміла, що скоро всі ці будинки, всі ці вулиці, все те, що ми любимо, ті, хто тут живе, може бути знищеним. Бо насправді в той час ми не знали, чим все закінчиться. В перші дні, згадайте, ми думали, що і до нас прийдуть.
Події п'єси описує Станіславів у 1940-х роках. Велику увагу у виданні письменниця приділила долі прикарпатських євреїв.
Я багато розповідала про тих, хто був знищений в цьому місті під час Другої світової війни, це, власне, про євреїв. І мені здавалося, що ця історія може повторитися. Вона дуже перегукується з тим, що відбувається зараз, і нам треба докласти всіх сил, тільки щоб це не повторити.
Допомагали презентувати книгу актори обласного драмтеатру.
Мушу бігти, бо я припізнилася трохи, боюся, не встигну обід зладити. А ще ж на городі хотіла попідгортати, скільки того городу коло хати. Ну, який клаптик, ні? А воно все одно рук хоче.
Богом, дякую, що сте заходили, ага. Я тебе холєра взяла, оце новини.
Було тільки два варіанти за всю історію. Це толеранція, тобто співжиття. Я не говорю тут про якусь особливу любов або ще щось таке. Але була толеранція і були моменти ненависті і взаємного знищення. То саме питання, як можна жити, толеруючи один одного, і що стається, що приводить до того, коли один одного починають вбивати. Тобто це є тема вічна, і для нас вона не перестає бути актуальною.
«Квіти під руками диявола» – друге видання письменниці. Наклад книги – 1000 примірників.